В історії Київської Русі Володимир Великий залишився як правитель, що хрестив державу і привів її до нової ери. Однак за блиском його правління ховається зовсім інший Володимир, той, кого не згадують у підручниках історії. Якщо вам цікаво дізнаватися маловідомі історичні факти, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Попереду ще багато захопливих історій. Це історія про жорстокість, зраду, ненаситну жагу до влади та темні пристрасті князя. Ще до того, як Володимир став сонцем руської землі, він прославився як безжальний володар. Узявши владу у 978 році, він не вагався, щоб вбити свого брата Ярополка, аби усунути суперника. Саме так Володимир отримав київський престол через кров, а не божественний промисел. Проте Володимир не тільки вбивав, він розважався. Його гарем налічував сотні наложниць у Києві, Вишгороді, Берестові та інших містах. За літописами, князь мав близько 800 жінок, і це ще до прийняття християнства, коли Русь залишалася вірною старим богам. Перед тим, як хрестити Русь, Володимир намагався зміцнити язичництво. Він створив державний пантеон богів і наказав встановити ідолів у Києві. Перун, Дажбог, Стрибог, Хорс – боги, яким приносили криваві жертви, людські жертви. Один з найстрашніших випадків стався у 983 році після війни з ятвягами. Володимир вирішив принести в жертву людину. Вибір пав на варяга-християнина на ім'я Федір і його сина Іоанна. Коли Федір відмовився віддати сина, натовп роздер його на шматки прямо перед княжим двором. Така була ціна влади Володимира. Але, мабуть, одна з найбільш похмурих історій у житті Володимира – це його зустріч із полоцькою князівною Рогнедою. Літописи кажуть, що коли Володимир просив її руки, вона відмовила, заявивши, що не стане дружиною сина рабині. Матір'ю Володимира була Малуша, ключниця княгині Ольги. Володимир не стерпів такої образи. Він узяв Полоцьк штурмом, вбив її батьків, а саму Рогнеду зґвалтував на очах у її сім'ї. Після цього зробив її своєю дружиною, а її доля перетворилася на суцільне приниження. Володимир прийняв християнство в 988 році, але чи було це справжнім прозрінням, чи, можливо, лише вигідним політичним ходом? КиївськаРусь потребувала союзників, а Візантія пропонувала вигідний варіант. Ба більше, щоб отримати у дружини візантійську принцесу Анну, Володимир навіть погодився змінити віру. Згодом почалася масова християнізація, в якій не всі бачили благодать. Тих, хто не хотів хреститися, просто змушували мечем.
Ідолів язичницьких богів скидали у Дніпро, а тих, хто чинив опір, карали смертю. Колишній жорстокий правитель просто змінив свою тактику. Тепер він карав не язичників, а тих, хто не хотів приймати християнство. На схилі життя Володимир зіткнувся з тим, що навіть його власні діти не бачили в ньому святого. Його син Ярослав, якого князь посадив правити в Новгороді, відмовився платити Києву данину. Володимир, звиклий отримувати все, що хоче, вирішив покарати сина і пішов війною на Новгород. Але доля розпорядилася інакше. Поки військо готувалося до походу, Володимир несподівано помер у 1015 році. Володимир Великий – одна з найсуперечливіших постатей в історії Київської Русі, що поєднував у собі якості далекоглядного правителя та безжального тирана. На відміну від Ярослава Мудрого, якого пам'ятають за розвиток законів, чи Володимира Мономаха, відомого своїм повчанням, Володимир Великий залишив слід не лише як хреститель Русі, а й як князь, що не гребував кровопролиттям та політичними інтригами. Його шлях до влади був вимощений змовами та битвами, а його правління – боротьбою між язичництвом і новою вірою, між особистими пристрастями і державними інтересами. Він був будівничим держави і воїном, але також жорстоким правителем, що не вагався нищити, вбивати і підкорювати. Історія пам'ятає його як святого, але чи був він ним насправді? Чи, можливо, це лише зручний образ, ретельно витисаний тими, хто прагнув стерти сліди його жорстокості та перетворити суперечливу фігуру на святого? Після його смерті літописці, що служили новій вірі, не лише оминали згадки про його гріхи, а й створювали образ благочестивого правителя, що нібито з любов'ю і милосердям привів Русь до християнства. Усе, що не вписувалося в цей ідеал, забулося, зникло в мороці переписаних історій, залишивши нам постать, яка більше нагадує легенду, ніж справжню людину. Одна річ залишається незмінною. Володимир був не святим, він був людиною своєї епохи, де влада і кров ішли поруч. І саме ця темна правда робить його постать ще більш загадковою та суперечливою. А що думаєте ви? Чи вважаєте Володимира Великого святим, чи радше жорстоким правителем? Напишіть свою думку в коментарях.